Вночі ворог атакував Харків, випустивши БПЛА. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури.
Удар ворожого БПЛА по цивільному підприємству у Немишлянському районі. Внаслідок прильоту пошкоджено будівлю підприємства, вибиті шибки. Вибуховою хвилею нанесено ушкодження двом тролейбусам. Попередньо без постраждалих.
Протягом доби окупанти обстрілювали населені пункти області. 5 березня, 1:04, Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село Донець. У результаті бойової роботи сил ППО по БПЛА «Шахед» відбулось падіння уламків на відкритій території. Горіла трава на площі 1 гектара. На 12:30 ночі, Чугуївський район, Зміївська територіальна громада, між населеними пунктами міста Зміїв та село Бутівка. Падіння уламків БПЛА «Шахед» в лісовий масив. Інформація щодо постраждалих та пошкодження не надходила. 4 березня, 23:11, місто Харків. Внаслідок влучання БПЛА «Шахед» пошкоджено скління вікон складських приміщень, лінія електропередач та 3 автомобіля. А також у тролейбусному депо пошкоджено скління одного автобусу, двох тролейбусів, скління вікон будівель. 15:30, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Влучання КАБ на території приватного домоволодіння, внаслідок чого постраждав 41-річний чоловік. 10:15, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон, дах приватного будинку та 2 автомобіля. 8:21, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, між населеними пунктами село Підвисоке та село Мирне відбувся обстріл. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 22 оперативні виїзди. Вночі внаслідок влучання ворожого БПЛА на відкриту місцевість за межами селища Донець Донецької громади Ізюмського району зайнялась суха трава на площі 1 гектара. З вогнем боролись вогнеборці місцевої пожежної команди селища Донець. Також вночі рятувальники проводили обстеження території цивільного підприємства у Немишлянському районі Харкова, ураженого ворожим БПЛА. Внаслідок вибуху пошкоджені будівлі цього підприємства. Крім того, завдано шкоди двом тролейбусам, автобусу та будівлям сусіднього підприємства. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося два боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Петропавлівки, Піщаного та Богуславки. Марія Соловйова, Єгор Безкровний та Олексій Муравйов. Харків. Новини.